Добрий день, глядачі та підписники мого каналу. Іду на город, а це заховалась під горіхом. Спека неможлива. Зранку рвала бур'ян, поки можна було на городі бути. А це вже не дивилась на градуків, на градусник скільки, ну, дуже жарко. Вирішила зробити сьогодні сиру аджику. Взяла ось лопату, відро, піду на город, викопаю хрону, вирву солодкого перцю, гіркого, помідор. Буду робити аджику, обов'язково вам покажу. Солодкий перець для аджики треба десять перчин. А ось і мій хрін в цьому році виріс в гарбузах. Зразу будемо копати його. Земля. Ой. Гіркого перцю нарвати. Це десять годин, а рослини вже в'ялі. Хрон, хрон <laughs> єлі викопала. І дощі були. А воно тільки зверху залило, що бур'ян ріс. А там настільки була суша, весна, червень місяць не було дощу. Земля дуже суха, туди, там, де хрін росте, то поставалося там коріння тільки до половини або третю частину викопала, а то обламався. Ну, надію, що двісті грам мені для аджики буде. Два з половиною кілограм треба на порцію помідор.
Понаготовляла я вже все на сиру аджику. Для однієї порції сирої аджики потрібно два з половиною кілограма помідор, десять солодких перчин, пів кілограма гіркого перцю, але залежить від перцю. Є же перець гіркіший, а є солодший. То якщо солодший більше, пів кілограма точно, а як є такий пекучий, то можна і чотириста грам менше, двісті грам хрону і двісті грам чеснику. Рецепт аджики буде під відео. Зразу я усе поперемелюю, ну, мабуть, гіркий перець і хрон буду йти молоть на вулиці. Відкрила навпроти вікно, навпроти столу. Попробую молоть у кухні. Може ж, змелю гіркий перець. В перці я вибрала середину, насіння викидала. Ой, да, вже пробирає. Ну нічого, намелимо. Хрін молоть важкувато, але перемолоть можна. Не знаю. Чула ще й труть його, но я не терла, пробувала блендером. Мені не сподобалося. Воно таке тільки на волокна розбирає блендером. А це так-то в мене чоловік меле, але він на роботі.
В перемелену аджику тепер всипаємо пів стакана соли, триста грам уксусу. Це ось так, дивіться, в банці я міряла на віса, то виходить пів банки півлітрової уксусу і триста грам цукру. Ну, цукру виходить чуть-чуть більше, ніж пів банки півлітрової. Всипаємо. Тепер гарно розмішуємо. Гарно розмішуємо, і хай вона постоїть, помішувати через декілька там хвилин, щоб розчинився цукор і сіль. А я підготую баночки для аджики, хоч вона і не закатуватиметься сира, але я все рівно простерилізую баночки, обсушу, а тоді вже накладу аджику. Приготувала я вже аджику, зберігатиму її в холодильнику, а тоді, знаєте, наварить борщу свіженького та на шматочок хліба намазати цю аджику. М-м. І за уші от того борщу не оттягнеш. Так що обов'язково готуйте аджику з хроном для своїх чоловіків. До побачення, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Всього вам доброго!